Літера А. А велика друкована, А маленька друкована, А велика писана, А маленька писана. Цю букву знають всі на світі, вона найперша в алфавіті, весела, гарна й голосна і найскромніша буква А. Слова з А – апельсин, ананас, алича. Сьогодні ми навчимося писати велику літеру А. Велика рукописна буква А складається з трьох елементів. Великої прямої лінії, заокругленої внизу ліворуч, великої прямої лінії, заокругленої внизу праворуч, та горизонтальної лінії. Починаємо писати перший елемент. Від верхньої міжрядкової лінії веду з нахилом униз до нижньої рядкової лінії, заокруглюючи ліворуч. Другий елемент починаємо від верхньої міжрядкової лінії, веду вниз пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії, заокруглюючи праворуч. Та третій елемент проводжу горизонтальну лінію по верхній рядковій лінії зліва направо. Пишемо велику літеру А в повітрі, диктуючи собі вголос. А, А, А. Напишіть велику літеру А, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!